Доброго ранку, розумнички! Погляньте уважно на екран та скажіть, що зробив котик? Погляньте, що ж цей котик уже зробив? Звісно, він розбив горщик з квітами. А чи радісна дівчинка? Ні, вона засмутилася і сварить котика. Е, як дівчинка сварить котика? Е. Сьогодні ми з вами познайомимося із звуком Е. Коли ми вимовляємо цей звук, губки розтягнуті в усмішці, повітря вільно виходить із ротика та не зустрічає ніяких перешкод.
Ёлки-палки. Вийти, вийти.
Горло працює. А як ви думаєте, ми можемо проспівати звук Е? Так, звісно. Е. Звук Е голосний. І позначимо ми його яким знаком? На звуковій схемі ми позначаємо цей звук кружечком. Так, звісно. Молодці. Пригадайте, а які ще звуки голосні? Ми вже знаємо. І, А, О, У, И. Чудово! Розгляньмо малюнок. Що тут зображено? Давайте назвемо разом. Що це, малята? Ескімо. А це, дітки, що? Сир. А хто це?
Ельф. А це хто? Осел. А що це, малята? Правильно, ескаватор. А це вишні. Молодці. Оберіть картинки, які починаються на звук Е. Слово ескімо починається на звук Е. Так, звісно. А слово сир починається на звук Е? Ні. А слово ельф? Так. Осел починається на звук Е? Ні, він починається на іншу букву. Слово ескаватор починається на звук Е. Чуємо ми Е на початку? Так, ескаватор. Вишні. Є звук Е на початку? Ні, немає. Дітки, познайомимося зараз із однією дівчинкою. Погляньте на екран. Це Еля. Еля, погляньте на ім'я на це. На який же ж звук починається її ім'я? Еля. Правильно, на Е. Еля дуже любить готувати. Одного разу Еля приготувала солодощі, в назвах яких обов'язково зустрічається звук Е. Назвіть, які смаколики готувала Еля. Будьте уважні. Чи готувала Еля еклери? Так, готувала еклери. Чи готувала Еля торт? Ні, бо ми не чуємо звук Е у цьому слові торт. Чи готувала Еля кекс? Так, звісно. А чи готувала Еля пиріг?
Ні, у слові пиріг немає звука Е. Чи готувала Еля пряник? Ні, не готувала. А чи готувала Еля печиво? Так, готувала печиво. Малята, назвіть, які ж солодощі готувала наша Еля? Еклер, кекс, печиво. А ось і наша буква Е. Послухайте про неї віршик. В Ему страуса проблеми. Загубив гребінчик Ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. Яка гарна буква Е. Щоб краще Е запам'ятати, викладіть її з предметів, які є у вас вдома. За допомогою пальців, олівців, гілочок або конструктора Лего. Спробуємо зараз намалювати букву Е у повітрі пальчиком. Е. Ось так. Паличка з, е, від гори донизу. І збоку ми ставимо ще палички три. І ще пальчиком проведемо від гори донизу. І такі гребінчики у нашої букви Е. Спробуємо ще. І ще один раз. Один, два, три, чотири. Ось така гарна буква Е у нас виходить. А зараз, дітки, почитаємо. Ставте пальчик на червону крапочку і рухаємося за стрілочкою. Будьте уважні. Е, Е, О, Е.
Е, Е, І, О. А тепер читаємо нижній рядок зліва направо. Е, І, У, Е, И, А, О. Розумнички. Давайте далі. Е, А, О, У, І, О, І, Е. І верхня буква гарна у нас. Е. Чудово! Дітки, а відгадайте загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Що це, малятка? Та це ж веселка. Зробимо звукобуквений аналіз слова веселка. Який перший звук? Веселка. В. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Позначимо В. Веселка. Або рисочкою, малята. Позначимо рисочкою. Так, молодці. А яким знаком ми позначимо наступний звук? Веселка. Веселка. Звісно, дітки, уже знайомою буквою нам Е. Веселка. Наступний звук веселка. Який звук ми чуємо? Голосний чи приголосний? О, приголосний, дітки, веселка. Поставимо Звісно, діти, веселка – це рисочка у нас. Приголосний звук ми позначаємо рисочкою. Добре. Крокуємо далі. Веселка. Який звук ви чуєте? Голосний чи приголосний? Голосний. І вже позначаємо нам відомою буквою Е. Веселка. Дуже добре. Далі веселка. Л. Ми чуємо звук. Він твердий і приголосний чи голосний? Л. Твердий приголосний звук. Позначимо його рисочкою. Так, добре. Веселка. Веселка. Який звук чуємо? Голосний чи приголосний? Приголосний. І позначимо його, звісно, рисочкою. Веселка. Крокуємо далі. Веселка. Чуємо голосний А, який можемо заспівати, а також ми знаємо букву А і позначимо її на схемі. Веселка. Дуже добре, молодці. Почитаємо далі, малята. Рухаємося за стрілочкою. Будьте уважні. Ма, мі, му, мо, ми, ме, на, ні, ну, но, ни, Не. Чудово! Дуже добре впорались. Тепер ми з вами знаємо усі голосні букви. Та попереду ще нас чекає багато цікавого. Тож, дітки, до нових зустрічей! До побачення!